Руки у фарбі, а на обличчі задоволення від процесу. Мар'яна Черненька вперше мило варить, тож послідовно крок за кроком опановує технологію миловаріння.
Перше ми розтоплюємо мильце, потім ми додаємо колір, далі ми додаємо олійку, а вже надалі ми додаємо запашку.
Дівчина каже, виготовляє пончик з мила для своєї молодшої сестри.
Вона дуже обожнює пончики. Смакувати, я думаю, це буде такий символічний подарунок на чотирнадцяте лютого.
Мильний дарунок готує і Софія Забіяка для свого молодшого брата. Він теж полюбляє солодке. Тож дівчина виливає з розтопленого мила шоколадку брату.
Я думаю, це буде доречно йому на подарунок.
До Дня всіх закоханих на базі креативного простору «LEVEL вісімдесят» відділ молодіжної політики спільно з Вінницькою молодіжною радою та за підтримки громадської організації «Дівчата» організували творчу лабораторію з миловаріння. Однак цього року гучно не святкували День закоханих.
Саме в цьому році ми проводимо такі майстер-класи з арт-терапії. І сьогодні саме такий майстер-клас з миловаріння. У нас приймають участь і внутрішньо переміщені особи, і також наша молодь нашої громади.
Кожен учасник обирав різну форму, колір та аромат майбутнього мила, аби в результаті подарувати свій перший шедевр для коханої людини або батьків чи друзів. Участь у миловарінні взяли зо два десятки молодих людей. Та по завершенню майстер-класу кожен учасник, окрім практичних вмінь та гарного настрою, отримав шматочок мила, виготовленого власноруч із любов'ю.